п'ятдесят п'ять тисяч гривнів коштує ця робота. Доброго дня, шановні! До вашої уваги пропоную ортопедичні конструкції знімні, е, так називаємо бюгельні протези. Особливість цієї конструкції наполягає в тому, що вона е, виготовлена з декількох матеріалів, тобто в нього є е, металева основа і е, металевий каркас і акрилові зуби. Е, Зуби виготовлені з високоякісного акрилу. Особливості цієї конструкції наполягає в тому, що вона е, розподіляє нагрузку жувальну між е, зубами та яснами. Е, Сохраняє чутливість, тобто температурну, тактильну, вкусову. Ну і на відміну від е, простих акрилових протезів, вони е, мають